І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас четвер, 13 листопада. Країна Грибландія здійснює завершальний тур Карпатами в надії знайти щось. Ямельницю, Східницю. Ой, Ямельницький напрямок ми вже все закрили. Остання знахідка був великий пень під пеньок. Сьогодні ми перемістилися на Орівський напрямок, околиці Орова. Це також Сколівські Бескиди, але трішки інший напрямок. Пробуємо знайти щось. Півгодини блукань, нічого. Але ось це чудо, надзвичайне чудо, яке притаїлося в такому буково-яловому лісі, в мішанці, воно варто моєї уваги, варто тих блукань, варто цих бродінь. Подивіться, який чудовий козак. Привіт, зайчик. Господи Боже мій, я вже не надіявся, що щось подібне буде. Але тим не меншим, який ти хороший, і як ти на мене довго чекав. І таки ти мене дочекався. Де ти там? Будемо тебе сьогодні брати. Молодець, глибоко сидиш, бачу. Привіт, мій, привіт, мій хороший. Ну ось, бачите, ніжку він закрутив і не дуже то і візьмеш. Так. Ходи, котику, до мене, похрапусти, похрапусти. Нічого тобі сильно возмущатися, ти попався. Ти попався якраз такий, як мені треба. Могутній, потужний, абсолютно здоровий, пізній, пізній бамбула. Околиці Орова 13 листопада. Вчора падав дощик, видно, трішки підпоїв його водичкою.
І цей козачок, козарлюга, але пахне, але пахне справжній буковий красень, справжній буковий велет. Перший на сьогодні. Декілька старих підпеньок поодиноких. І ось такий красунчик, такий надзвичайний красунчик таки попався мені сьогодні. І знову в єдиному екземплярі. Я вже оглянув все навколо, більше нічого. Матінка грибниця, матінка природа подарувала мені ось таке чудо під закінчення грибного сезону. Надзвичайно гарний, надзвичайно потужний. Така краса навколо. Ось і в такому буковому листі оцей козак у нас вигрівався. Ну ось так, околиці Орова. Сонечко світить, вітер дує дуже холодний. У лісі вже відчувається подих зими, але тим не менше ось такі чуда таки попадають. Ну що ж, поки що ми його кладемо сюди, і наша мандрівка продовжується. Так хочеться ще одного, так хочеться ще одного, але більше поки що нема. Ну нічого, мандрівка продовжується, далі буде. Краса неземна. Продовжуємо мандрівку Орівщиною. Ще один у нас грибочок. Ще одна знахідка. Неймовірно гарно навкруги, неймовірно. Сонечко світить, листячко вологе. Подивимося, хто у нас тут. Привіт, як ти тут? Трішки перемерз, та. Зараз будемо бачити, що у нас таке. Скажімо так, не першої свіжості, мокрий, вологий. Видно, навіть корінчик залишився. Видно, він вже геть слабенький, але нічого. Продовжуємо мандрівку. Продовжуємо. І ось такі букові прекрасні ліси.
Наша мандрівка продовжується. Тут в околицях Орова завжди можна щось знайти. Такі красунчики, тому що тут гарна місцина і вона захищена з одної стороною вищою горою, а з другої сторони південні схили. І от, будь ласка, це у нас вже на сьогоднішній день третій, і це яловий хлопець. Яловий, боже, яка ж в тебе ніжка довга, довга, під яличкою виріс. Який ти красунчик, мій малесенький. Ти так довго-довго на мене чекав. Іди сюди. Ой, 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 ой. Ой, ой, ой. Справжній довгоногий яловий козак. Дійсно, дійсно, дійсно вартий уваги. Пахнючий. Молодий. Витягнувся під ялинкою і вигрівся в буковому листячку. Отак, третя знахідка у нас. Продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Привіт. Але ти напрацювався, бідний, але ти напрацювався. Висунути з-під землі, розкинути землю суху. Молодець. Молодець, мій хлопчику, молодець. Де там твоя ніженька? Ось він. Ось він. Бачите, як глибоко зарився в землю. А на кінець можна побачити, що земля волога, в торф'яник вологий. Ось.
Ще один орівський красунчик. Ну, вже не першої свіжості, але є. Міцненький, але трішки має багацько вологи. Ну, якось так. Продовжуємо. Ось такі красиві букові пізні ліси. Ну що ж, мандрівка, мабуть, буде завершуватись. Знову такі букові ліси. Знову сонечко присвічує, але воно вже хилиться до заходу. Ще у нас один чудовий екземплярчик. Бідний ти, бідний, бідний ти, хлоп'ятко бідне. Ага, я вже розумію, що сталося. Корінь дерева. Ось він. О, корінь дерева забираємо. Він прямо проріс через грибочка. Ой. Так, кусочок шапинки. Де твоя ніжечка, друже ти? Друзяко ти мій. Бідний ти, бідний, як ти нещасно ліз. Ось бачите, на такому крутезному, крутезному схилі приходиться бурюкатися, повзати, лазити, щоб щось знайти. Нагадую, і ще ось така манюня, але від холоду чи від чого він припинив свій ріст. Усьо, з нього вже толку не буде. Молодняка вже не буде. Ось таке. Ну що ж, ще раз нагадую, 13 листопада, четвер, околиці Орова. Ще у нас така чудова знахідка. Я буду його трішки обшкрябати зараз. Тугенький, м'якенький.
Ось такий білячок. Це явно буковий, бо дуже яскраво жовте піднебіння, шапинка чорна, ось супутній бук. Ось таке у нас чудо на даному етапі. І кусочок шапинки відламалося, тому що корінь дерева він не зміг розірвати. Хоча сам виліз. Ну ось, будемо ще потрішки ходити, але мандрівка підходить до завершення. Всім мирних і щасливих грибарок в останні теплі дні листопада. Хто ще бажає і хто ще ходить. Ну а ми будемо прощатися. Ви були на каналі Країна Грибландія, околиці Орова. Усім добра, до побачення. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Ось ще раз крупним планом мою знахідку. Ставте вподобайки, слідкуйте за каналом. Надіюсь, ще щось трішки буде. Загальний фотозвіт і опис мандрівки незабаром буде на вкладці «Дописи». Там шукайте фотографії і там шукайте детальний опис мандрівки. Все, до побачення, всім добра, до зустрічі.